Олена Зеленська зустрілася з першою леді США Меланією Трамп. Ось що написала у своєму телеграм-каналі перша леді України. Обговорили спільні для нас цінності, передусім захист дітей та їхнього дитинства. Подякувала пані Меланії за підтримку України, особливо за увагу до дітей, які стали жертвами жорстокої війни Росії проти України. Зокрема, за лист «Заклик до Путіна про мир для дітей». Надзвичайно ціную, що її серце відкрите до цієї теми, як і до теми добробуту дітей в усьому світі. Не втомлююся повторювати, що дуже вірю в дієвість м'якої сили, у людяність, співпереживання та здатність змінювати реальність на краще. Впевнена, що спільними зусиллями ми зможемо допомогти всім дітям, які потребують допомоги. Щиро вдячна Меланії Трамп за сьогоднішню зустріч і сподіваюся на подальшу співпрацю задля захисту найдорожчого у світі – наших дітей. Адже сьогодні їх захист не просто спільна справа, а спільна відповідальність перед нашим майбутнім.